Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Так, друзі, до вашої уваги є на продажу отакий красень жеребець, називається Консул. Жеребець знаходиться Рівенська область, Сарненський район, село Карпилівка. Такий новоолександрівський жеребець, Консул. Жеребцьовий 5 років, запряжний, ходить як на поєдинку, так і в парі. Гарний білогривий от такий красень. Ціна такого жеребця 1600 доларів, так, щоб забрати на віддачу. Такий от красень Консул. Білогривий жеребець. Такий от красень. Жеребець продається, нагадую, 1600 доларів його ціна.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Номер телефону господаря залишу в описі. Кого інтересує, дзвоним
Увага! Повітряна тривога.
і вже там питаємося всі деталі, уточняємо.
Пройдіть найближче укриття.
Такий от жеребець має гарну лисину, білогривий, ну взагалі, жеребець казка. Жеребець Консул. Білогривий красень. Жеребець має документи. Жеребець має документи. Такий от білогривий красень. Ще раз повторю, Рівненська область, Сарненський район, село Карпилівка. 5 років продається. Жеребець на продажу. Номер телефону господаря лишу в описі. Решта деталі всі по телефону. Остальні деталі всі по телефону. Такий має таку грудницю. Ну, гарний новоолександрівський жеребець. Так що, кому інтересно, дзвоніть. А наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Номер власника в описі. Номер власника в описі. Такий от красень. Так що будьте здорові, слава Україні. Всього доброго, гарного всім перегляду. Коментуйте, лайкайте. Всім до нових зустрічей. Ще раз слава Україні!